третє липня починає роботу Укра... <laughs> Медіацентр Україна «Укрінформ». Перепрошую, мене звати Світлана Чепаренко і зараз говоримо про захист українського неба. З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, буквально зараз відбулася чергова атака безпілотників і ракет на північ і східну частину України. Вже відомо про влучання безпілотника в житловий будинок у Сумах. Розкажіть, будь ласка, що відомо на даний момент?
Ну, це ж не до мене питання, тому що я зовсім не у Сумах, а до зовсім іншому регіоні. Мабуть, місцева влада краще зараз буде поінформована і з місця події вже доповість і Де Ес Ен Ес, і військово-цивільної адміністрації, для того, щоб ну, зрозуміти, чи є постраждалі і які наслідки уражень. А взагалі було повідомлення, так, і ми на телеграм-каналі повідомляли, що є загроза застосування Б П Л А, так і сталося, і Сумська область, і інші можуть, власне, були під нападом ворожих Б П Л А, ймовірно, типу «Шахед». Тому трошки пізніше надамо і більше інформації про роботу протиповітряної оборони і так далі.
Дякую. Тоді чекаємо на оновлення інформації. Тоді щодо нічної атаки безпілотниками є інформація, що е, частина безпілотників збита, інші в цілі не потрапили. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше.
Наслідок нічної атаки, так, ми вже публікували, вірніше, результати бойової роботи, як і завжди, протиповітряна оборона працює вночі, працює з такими типами, частіше всього з такими типами повітряних цілей, як «Шахед».
Північно, вірніше, північний напрямок аеродром Сеща, це звідти завдають ударів, але цього разу все ж таки з півдня летіли шахеди, сімнадцять летів, тринадцять не збили, ну чотири зрештою не вдалося збити, але серйозних там за нічну атаку руйнувань не було. Є певні наслідки, але без втрат, і тому, тому власне, можна вважати, що більш-менш ця ніч обійшлася спокійно. Але маємо також фіксацію ракет С триста. Це противник застосовує часто їх з району Токмак Запорізької області. І, власне, цими ракетами завдає ударів, власне, по Запорізькій області, по різних об'єктах, які намагається влучити. Власне, це наслідок ніч, нічних атак. Бачимо, що сьогодні вдень продовжилися атаки, і зараз під ударом вже і північ нашої країни. Тому очікуємо все ж таки про сповіщення про все ж таки успішну роботу нашої П П О, але бачимо, що є такі і влучання. Це говорить про те, що важко все одно боротися з тими цілями, такими як шахед, це дрони камікадзе, чи їх називають баражуючі боєприпаси, які і створені таким чином, щоб важко було їх збивати, щоб наша П П О мала доволі таки багато проблем, їх запускають з різних напрямків, різними маршрутами. Кожен шахед, кожен шахед запрограмовано на пересування по тому чи іншому маршруту, що ускладнює роботу протиповітряної оборони і роззосереджує увагу наших зенітників та інших фахівців, які збивають ці Б П Л А. Працює не лише зенітні ракетні війська, до речі, які сьогодні відзначають власне свій день, професійне свято, а працюють часто і по шахедам, і інші складові сил оборони. Їхнє П П О – це і крупнокаліберні кулемети, і зенітні гармати, і П З Р К. Все, що в нас є в наявності, все, все працює на оборону країни. Так як противник, бачите, не відмовляється від такого методу ведення війни терористичного і ракетами б'є балістичними, маю на увазі С триста керовані, ну і Б П Л А будуть і надалі застосовувати. Ну, на це є багато причин, чому вони це роблять.
Ви згадали той момент, що ворог постійно змінює напрямки запуску шахедів. Як взагалі зараз виглядає тактика обстрілів комплексна, коли ми говоримо і про безпілотники, і про ракети? Чи вона динамічна, чи вона змінилась останнім часом?
Щоб зрозуміти це, варто подивитися статистику, яку ми оприлюднюємо фактично щоранку по завданню нічних ударів. Більшість ударів завдається все ж таки вночі, тому що це ускладнює роботу протиповітряної оборони. А я нагадаю, що протиповітряна оборона – це не лише зенітні ракетні комплекси, які ми звикли сприймати як П П О, це і, як я вже назвав, мобільні вогневі групи, це і винищувальна авіація. Зокрема, це теж частина протиповітряної оборони, яка з повітря знищує і шахеди, і е, ракети. Е, тому противник частіше всього по ночах завдає ударів, але інколи робить це і вдень, для того, щоб було складніше знищувати повітряні цілі, не мати до них візуальної прив'язки. От, власне, по тій статистиці можна подивитися, коли, скільки. Ми навіть от буквально позавчора так видали таку інфографіку в інфографіці, так, де всі дні помістили, і отак от на перший погляд можна одразу подивитися, яка інтенсивність бойових дій була е, у червні. От за травень теж ми робили з початку червня теж таку узагальнену інфографіку, там просто візуально видно, скільки ворог випускає цих повітряних цілей, і ракет, і шахедів по Україні. А це все на тій інфографіці збиті цілі. Ну, ще, на жаль, є і не збиті. Тут потрібно розуміти, що величезну таку територію, яка є в нашій держави, покрити суцільним П П О, ну, вкрай зараз важко, фактично неможливо. Саме тому перекриваються напрямки, важливі міста, об'єкти і так далі. Роль П П О виконують і винищувачі, але якби це були еф шістнадцять, а не міг двадцять дев'ять, то ця ефективність зросла б у багато разів.
Інтенсивність обстрілів в столиці зараз зменшилася. З чим ви пов'язуєте це?
Ну, я б не став так казати, бувають дні, коли більше, бувають дні, коли менше. Якщо ми вже три дні не бачили обстрілів, то це не значить, що треба розслаблятися і вони зменшилися. Ну, ворог собі от вирішив таким чином спланувати, що от, може, ведуть якусь підготовку, може, десь на інших напрямках переорієнтовують свої сили. Ну і теж запаси у них теж не безкінечні тих ракет та дронів. Ми розумієте, що ворог, знову ж таки, повернемося до статистики, яку я оголосив, подивитись на телеграм-каналі, так, там є, чи на Фейсбуку, там є видно, скільки вони випускають. Це все треба десь брати, зокрема в Ірану, якщо ми говоримо про шахеди, і, зокрема, брати в у свого виробництва воєнно-промислового комплексу, який в Росії, на жаль, працює. Ну, але ж виготовити крилаті ракети не так просто і не так швидко, тим паче я дуже хочу сподіватися, що санкції хоч якось впливають на державу-окупанта, що дійсно них їм складніше дедалі отримувати ті дефіцитні і технологічні речі, які Росія не може виготовляти сама.
І, до речі, про поставку безпілотників з Ірану останнім часом було декілька повідомлень про те, що в Росії приземлився транспортний іранський борт. Чи є здогадки, чи, можливо, інформація, чи справді це були наставки, нові поставки безпілотників, чи це може бути щось інше?
Стверджувати на сто відсотків не можна, але ці борти перевезення стали регулярними. І пов'язувати це з бортом чи не пов'язувати, я щоразу про це говорю, немає ну, такої необхідності. Ну, в них спільне море, не можуть це доставити значно більші обсяги вантажів в Каспійське море, тому що працюють в них порти, там є Махачкала, там є Астрахань і Іран, який має морське сполучення. Тому говорити про чим доставляють і як, ну, різниці особливо немає. Питання в тому, скільки і чого може доставити Іран у Росію, які типи озброєння. Це можуть бути не лише дрони камікадзе, можливо, інші Б П Л А, які Росія дуже б хотіла отримати. Ну і, як ви знаєте, ще питання з ракетами, ну теж воно не, не, не можна виключати, тому що Росія має потребу в цьому озброєнні, має дефіцит цього озброєння, тому треба бути до таких ризиків, викликів готовими, але українська влада, зрештою, українська, українці взагалі всі сподіваються, що все-таки світова спільнота буде тиснути на Іран для того, щоб цього не стало.
І щодо навчання наших пілотів на еф шістнадцять, можливо, порадуєте тим, наскільки ми близькі до початку того навчання, або взагалі вони вже почалися?
Як я вас можу порадувати, коли ви, мабуть, бачили інтерв'ю головнокомандувача генерала Валерія Залужного Вашингтон Пост, і після цього був виступ президента, доволі таки емоційний, тому що хочеться якомога швидше, зрозуміло, що, але, ну, зрештою, не хочеться і надто тиснути на партнерів, тому що ми дуже залежимо сьогодні від е, Заходу у, всі, у всіх варіантах, і економіка, і поставки озброєнь. Сьогодні ми розуміємо, що без підтримки Заходу нам, ну, вкрай буде важко щось зробити з такою державою, як Росія. Але ж все ж таки і ті посили, які дав і президент, і головнокомандувач, західному світу, що кожний день зволікання, затримки з підготовкою пілотів, з передачею літаків – це, це життя наших патріотів, життя кращих українських захисників і захисниць. Тому хочеться якомога швидше це вже розпочати. Льотчики готові, інші служби готові для того, щоб вже стартував цей процес. Так як зелене світло на передачу начебто літаків є, на процес навчання є, треба рухатись далі.
А що саме має відбутися? Це якесь таке спільне рішення Заходу, і наскільки ми взагалі близькі зараз до того, щоб нарешті все почалося?
Ну, я вже сказав, що рішення є. Так? Україна буде за еф шістнадцять. Питання в тому, щоб ну, недовго затягувати із процесом вже підготовки, щоб наші фахівці постійно працюють і в країнах Європи, і в Сполучених Штатах, я маю на увазі фахівців повітряних сил, які є спеціалістами в даній галузі, шукаються з нашими партнерами ті оптимальні шляхи, як це найкраще вирішити, на яких базах, які центри підготовки будуть залучені, центри обслуговування авіаційної техніки, тому що все це дуже складно, насправді. Це ну, не автомобільна техніка, не, не танки, це, це винищувач, високотехнологічна зброя. Тут треба прораховувати всі деталі, але знову ж таки робиться все для того, щоб швидше, якомога швидше це зробити.
Пане Юрію, дякую вам за ваші відповіді. Я нагадаю, що з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Говорили про ситуацію з захистом українського неба. А за десять хвилин в цих стінах почнеться відкриття фотовиставки «Збройні сили України». Залишайтесь з нами.